Всім привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад. Хто виведе вас з самотності? Таророзклад як для дам, так і для мужчин. Хто виведе вас? О, одразу вийшов імператор. Людина сильна, енергійна, любить домінувати, управляти, маніпулювати. Хто виведе вас з самотності? Це король мечів. І ще один випадає король мечів з минулого. Два мужчини у вас буде. Ви будете вибирати, так. Повільно. Повільно вони проявляються до вас, але все-таки проявляться. Можливо, через когось, через третіх осіб. Так, буде проявлення мужчин, і ви будете, буде запрошення вас на зустріч. Один старший від вас, другий молодший трошки. Один з минулого, то він буде думати дуже довго. Ви з ним взагалі закінчилися стосунки, він тепер захоче до вас повертатися і буде діяти через третіх осіб. А новий мужчина, то він також проявиться. Ну, не так, як би ви хотіли, швидко. Вони будуть запрошувати на побачення. Ви будете між двома балансувати. Від вас ви вийдете з тяжкої ноші, з важкої ситуації, душевної тюрми. Вони виведуть вас, та, і ви будете раді, ваша душа заспокоїться, і ви будете в стані вибору. Так. Ви закінчите собою боротьбу душі, яка відбувалася у вас довго. Так, вияснення стосунків, будете виясняти стосунки з минулим мужчиною з минулого, та? З ним у вас вже, так як я вже говорила, там точка стоїть, все закінчено.
А новий мужчина йде для вас так, якби подарок долі. Угу. Його ведуть до вас вищі сили. Кого вам треба вибрати? Той з минулого він за вами спостерігає, не тільки він, а його оточення. Йому докладають за вас. Спочатку він проявиться. Якщо ви його відшиєте, тоді проявиться нова людина, яку ведуть до вас святі небеса, як подарок за те, що ви перебули. Так. Він буде гарно яскраво проявлятися. І з вами відбудуться хороші переміни з ним, зміна статусу і переїзд. А з минулим що? Так чи інакше, у вас випадає десятка кубків створення сім'ї, так як я казала. Але якщо ви з новим мужчиною, але якщо ви захочете примиритися з минулим мужчиною, то ви станете на ті самі граблі. Угу. То ви станете на ті самі граблі, хоч він буде вам багато обіцяти. А що буде з минулим? Так, він виведе вас з обмеження, всякої самотності, але у вас будуть постійно труднощі, і він все захоче, він не знайде заспокоєння в своєму житті, він все буде за вами підглядати і дивитися за вашим життям. Тобто він отримає бумеранги За те, що він так з вами колись повівся в минулому, і його тепер чекає неспокійне життя, він не зможе заспокоїтися. А вам відкриваються дороги до успіху, благополуччя, процвітання з новим мужчиною, який вже у вас на порозі, спішить до вас. Хай буде так. Дякую вам за перегляд, дякую вам за вашу підтримку мого каналу. Всіх вам благ. До нових зустрічей!